Канал Клейтон М шістсот тридцять чотири розповідає нам історію про дивні версії, які містять аномалії та багато дивних речей, котрі трапляються майже в кожному відео. Пропоную вам разом зі мною розібрати цей канал детальніше та головне розкрити тайни, які він приховує. Привіт, з вами Пігменич, а це значить, що нудно точно не буде. Вмощуйтесь позручніше, адже ми починаємо. В першому відео автор каналу Клейтон знайомить нас зі своєю базою. Тут він показує свої американські гірки та загон для тварин, в якому чомусь нікого немає. Далі показує окрему будівлю, яка є складом, та свій будинок. Нічого дивного в цьому відео немає, тому йдемо далі. В наступному відео вже починається дещо дивне. Клейтон виходить з дому та йде в печеру. Він каже, що ця печера здалась йому дуже великою. Якщо уважно так придивитись, то її генерація нагадує більш сучасні версії, що досить дивно. Адже якщо подивитись в лівий верхній кут екрану, то там ми побачимо, що автор грає на беті один крапка шість, де така генерація печер просто неможлива. Третє відео записане від обличчя Самуеля Сампсона дванадцять, друга Клейтона. Самуель і Клейтон разом грають на цьому сервері, але найчастіше в різний час. Це відео Самуель відправив Клейтону. В ньому він подорожує світом Майнкрафт і раптом натикається на велику печеру аномальних розмірів. Самуель каже, що шукає такі печери для того, щоб побудувати в них свою базу, і схоже, зараз він знайшов ідеальну. В наступному відео Самуель закінчив будівництво свого будинку в печері і тепер хоче нам його продемонструвати. Він спускається вниз в печеру, як раптом відео спотворюється, а внизу в печері стоїть якесь створіння. Якщо придивитись, то воно явно відрізняється від інших мобів. Воно якесь маленьке та має дуже дивну модельку, а на обличчі велика біла посмішка з білими очима. Злякавшись цього створіння, Самуель покидає цю печеру. Він прийшов до бази Клейтона. Зайшовши в будинок, у них відбулась напружена розмова. Самуель розповів Клейтону про побачену сутність у себе на базі, але Клейтон йому не вірить і каже, що сам піде перевірить його базу. Вже в наступному відео Клейтон прямує до бази Самуеля. Він спускається в печеру і оглядає її, але нічого не помітивши, підіймається назад на гору. Аж раптом відео знову спотворюється, а на горі стоїть якась сутність. Як мені здається, вона відрізняється від минулої сутності, яку побачив Самуель. Як можна помітити, у неї на обличчі замість посмішки знаходиться одне велике око. Наляканий Клейтон розвертається і починає бігти вглиб печери, подалі від сутності. І відбігши досить велику відстань, він знову когось зустрічає. Повернувшись назад до бази Самуеля, він забудовується в його будинку. І на цьому відео закінчується.
Перечекавши достатньо часу, Клейтон руйнує кругляк та трохи оглядається. Впевнившись, що ніщо за ним не слідкує, він швидко покидає цю печеру. В описі цього відео знаходиться зашифроване повідомлення в форматі пі ес шістдесят чотири. Розшифрувавши його, ми отримуємо цей текст, який схожий на частину посилання відео YouTube. Вставивши його в пошуковий рядок YouTube, ми отримуємо доступ до секретного відео. В ньому Самуель знаходиться в будинку Клейтона і чекає на нього. Нічого дивного в цьому відео немає. Самуель просто ходить по дому. Клейтон повертається на свою базу. Одразу на ній ми можемо помітити зміни. Кудись зникли рейки та споруди з кругляку, хоча ми пам'ятаємо по минулих відео, що вони тут були. Також кудись зник Самуель, але він, по ідеї, повинен чекати Клейтона. Можливо, він просто вийшов з сервера і також вирішив перебудувати базу. Звучить дивно, але інакше пояснити зникнення рейок я не можу. Отже, давайте підведемо підсумки побаченого. На сервері Клейтона та Самуеля знаходяться як мінімум дві сутності. Маленький посміхаючийся карлик, якого зустрів Самуель, а також одноокий, який став на шляху у Клейтона. Якщо до цього всього додати печери аномальних розмірів, то можна впевнено робити висновок, що з сервером друзів щось не так. Клейтон лягає спати. Зверніть увагу на верхній лівий кут. Версія, на якій грає Клейтон, змінилася. Тепер він грає на Minecraft Beta один крапка шість Smile. Доволі дивна назва версії. Зранку Клейтон спускається зі свого будинку до складу та бере звідти декілька стейків. Але якщо уважно передивитися цей момент, то перед тим як взяти стейки, Клейтон на секунду випадково відкриває іншу скриню, а те, що в ній лежить, викликає деякі питання. В скрині знаходилися десять блоків вугілля та п'ять смарагдів, два предмети, яких ще не було на беті один крапка шість. Ну і головне, що це за зламаний алмаз? Тут у мене більше немає сумнівів, що це просто нова версія, яка косить під звичайну бету. Вийшовши зі складу, Клейтон хоче піти в печеру, але раптом натикається на діру в стіні, якої в минулих відео тут не було. Але Клейтон не сильно звертає на неї увагу. Наступне відео записане від обличчя Самуеля. Він займається приготуванням їжі, і на перший погляд нічого дивного не відбувається, лише діра на подвір'ї стала трохи більше. Але коли Самуель вийшов на вулицю, то відбулося це.
Біля діри Самуель зустрічає якусь сутність. Вона відрізняється від раніше побачених. Єдина її схожість з сутністю на базі Самуеля – це посмішка на обличчі. Можливо, ці посмішки відносять нас до назви версії. Незабаром ми можемо спостерігати розмову Клейтона та Самуеля. Вони спілкуються про виникнення діри. Як ми можемо зрозуміти по цій розмові, ніхто з них до цього не причетний. В підсумку Клейтон вирішує сповістити про цю діру службу підтримки. Він заходить на офіційний сайт Minecraft Smile і натискає кнопку «Підтримка та звіти про помилки». Там він знаходить електронну пошту для зв'язку з адміном. І мені стало цікаво, а чи існує такий сайт насправді? Ввівши його назву в пошуковий рядок свого браузера, мені справді вдалося відкрити офіційний сайт Minecraft Smile. Збоку нас зустрічає деякий текст. При переводі ми отримаємо наступне. Minecraft Smile – це гілка бета-версії Minecraft один крапка шість. Ми, команда Смайлів, отримали прямий доступ до вихідного коду від Нотча. Ми раді прийняти відгуки та пропозиції щодо покращення гри. Якщо ви виявите будь-які помилки, повідомте про них. На головній сторінці сайту з правої сторони є деякі вкладки. Підтримка та звіти про помилки переносять нас до служби підтримки. Внизу розташовується журнал змін. В ньому можна подивитись всі оновлення Smile версій та що в них було додано. Наприклад, версії, на якій грають Самуель і Клейтон, була додана якась секретна руда, а також швидкісна цегла. Як вона працює, можна подивитись в цьому відео. Також вверху є кнопка авторизації, в якій можна ввести лише логін та пароль. І дуже дивно, що на цьому сайті немає сторінки реєстрації, а отже отримати дані для входу можуть лише ті, хто має їх заздалегідь. Ймовірно, дані можна отримати тільки через адміністрацію. В наступному відео на сервер друзів заходить співробітник служби підтримки на ім'я к'ю ей. Він же називає себе «Гарантія якості». к'ю ей каже, що спробує вирішити проблему, яку знайшли Клейтон та Самуель. Самуель показує к'ю ей яму, яка збільшується в розмірах. Але к'ю ей каже, що не знає, як виправити цю помилку, але обіцяє виправити її в майбутньому. Також дивно, що Самуель в розмові з к'ю ей ніяк не згадав побачених загадкових сутностей. На мою думку, поява сутностей більш важливіша проблема, ніж якась діра біля будинку. Пройшов деякий час. Клейтон та Самуель грають вже на новій версії. По їхньому діалогу ми можемо зрозуміти, що проблема з дірою вже вирішена. І якщо на сайті подивитись журнал змін, то там написано, що на їхній версії помилки з дірами були вирішені. Далі друзі спілкуються про щось своє, і в їхній розмові проскакує тема цих версій, а саме те, що смайл-версії насправді є секретними і поки що недоступні для всіх. Ймовірно, друзі є тестувальниками цих версій, бо інакше пояснити, звідки у них є доступ до них, я не можу.
В наступному відео на сервері Клейтона знову починають відбуватись дивні речі. Зайшовши додому, Клейтон помічає, що всі смолоскипи, що були в будинку, зникли, хоча на вулиці вони все ще залишились. Він питає у Самуеля, чи це він прибрав смолоскипи в будинку, на що той відповідає, що ні. А згодом в домі Клейтона починають зникати ще й драбини. На мою думку, таке зникнення деяких предметів є результатом нестабільності версій, адже ми вже впевнили, що смайл-версії кишать різними багами, однак це просто моє припущення. Наступне відео називається Patch Test один. Як ми можемо помітити, на сервері Клейтона знову нова версія, а також в очі кидається новий вигляд будинку. Дубові дошки були замінені якимись темнішими. Клейтон спускається до діри, і як ми бачимо, вона стала в рази більше. Раптом до Клейтона заходить к'ю ей і каже, що він знає, як вирішити проблему з дірою. Також він звертає увагу на будинок Клейтона. Клейтон каже, що це сталося в результаті оновлення версії. Але за словами к'ю ей, така текстура не повинна бути в доступі, а вирішити цю проблему к'ю ей не зможе. Але проблему з дірою к'ю ей все ж таки вирішив, і цим рішенням є ось цей блок. За словами к'ю ей, цей блок створив один з розробників на ім'я Smile один для вирішення проблем, які вони не змогли вирішити. к'ю ей розташовує цей блок посередині діри і каже, що для того, щоб діра зникла, потрібно перезапустити сервер. Клейтон здивований і не розуміє, як якийсь дивний блок зможе виправити помилки з дірою, на що к'ю ей відповідає: якщо відсутні будь-які блоки, які не були видобуті гравцями, блок замінює їх. Також наприкінці їхньої розмови Клейтон питає у к'ю ей, як довго ще будуть смайл-версії в приваті, на що той відповів, що Smile один їм не сказав. Наступне відео йде від обличчя к'ю ей. Він спілкується, ймовірно, з одним із головних розробників, зі Smile два. Вони розмовляють про діру в світі Клейтона, яку вдалося виправити. Також в цьому відео Smile два розповідає к'ю ей причину виникнення цієї діри. Діра виникає в результаті того, що Smile один додає в гру нові види зомбі, які копають такі діри. І на цьому їхня розмова закінчується. Клейтон спускається на двір добути дерева. Добувши потрібну кількість, він повертається додому. Як раптом він чує позаду себе дивний звук. Він оглядається, а на нього біжить одноока сутність. Клейтон дуже швидко ховається в будинку. Перечекавши деякий час, Клейтон все ж таки виходить на двір. Раптом зі сторони ями відбувається вибух. Спустившись вниз, ми бачимо, що діра повернулась, і зараз вона стала ще більшою. Клейтон спускається вглиб діри, і там він підбирає смайл-блок, який розташовував к'ю ей для вирішення проблеми, але, як ми бачимо, він не допоміг. Також дуже дивно, що цей блок Клейтон чомусь ніяк не може поставити.
Взагалі це все дуже дивно. Чому та як взагалі Клейтон та Самуель стали тестерами цих версій? І що це за дивний розробник Smile один, який замість того, щоб виправляти помилки в логах та коді гри, створює незрозумілий блок, який треба розташовувати в світах для прибирання багів. Наступне відео записане від обличчя ще одного розробника Smile чотири. Він спілкується зі Smile два. Вони розмовляють про помилки та про зміну текстури будинку Клейтона і знаходять спосіб виправлення цього багу. Також по діалогу можна зрозуміти, що на Smile версіях знаходяться ще п'ять тестувальників, якщо не брати до уваги Клейтона та Самуеля. Ще в відео два рази на мікросекунди з'являється якийсь текст на початку та в кінці. Перекладається він так. Помилки не виникають самі по собі, але наші роблять. Повертаємось на сервер Клейтона. Там вони з Самуелем обговорюють повернення діри та її збільшення в розмірах. Друзі виходять на двір і вирішують забудувати діру, з надією, що вона щезне. Тільки но Клейтон та Самуель забудували діру, на дошках одразу з'являється вогонь. Спочатку друзі думають, що це процес прибирання діри, але коли дошки згорають, діра все ще залишається. Отже, цей дивний вогонь може свідчити лише про те, що хтось явно не дозволяє прибирати діру. І з кожним днем діра стає все більше, і навіть дійшло до того, що ця аномалія дісталась дому Клейтона, зруйнувавши половину його бази. Наступне відео записане від обличчя Самуеля. Вони з Клейтоном планують розібрати руїни бази, щоб потім її перебудувати. І коли Клейтон починає копати, відбувається наступне. Ем. Ти повинен це бачити. Що це? Я не впевнений, але здається, ми не повинні про це знати. Ми скажемо про це Смайлам? Спочатку давай дослідимо. Спустившись по сходам, вони опиняються в кімнаті з купою блоків смайлів, а в ній знаходиться отвір з драбиною. Піднявшись по ній нагору, друзі опиняються у великому залі, який дуже нагадує зал перемовин. Реально, за цим столом не вистачає лише декілька чоловіків в костюмах, які обговорюють бізнес-ідеї. Але хто так зручно розташував це приміщення прямо під базою Клейтона, та як давно воно тут знаходиться? В наступному відео Клейтон разом з Самуелем показують нам свою нову перебудовану базу. І погодьтесь, цей варіант бази виглядає набагато привабливіше, ніж минулий. В цьому відео немає нічого дивного, окрім одного моменту. Коли друзі показували свою терасу, то за деревами в лісі за ними слідкувала біла сутність з великою посмішкою. Її ми вже зустрічали в одному з минулих відео. Цікаво, чому вона за ними слідкує.
Клейтон знаходиться на своїй базі. Згодом до нього приєднується Смайл два. Клейтон показує йому той самий дивний спуск під його базою, на що Смайл два просить Клейтона на деякий час покинути сервер і тимчасово приєднатись до серверу іншого тестера, поки він не вирішить цю проблему. Тож в наступному відео Клейтон заходить на сервер до іншого тестувальника, якого звати Джуд. Вони знайомляться, і Джуд показує Клейтону свій дім, а потім у них відбувається розмова. Клейтон повідомив Джуда, що він побуде на його сервері деякий час, поки Смайл два не закінчить виправляти помилки в його світі, на що Джуд погоджується. Однак чекати Клейтону довелося недовго. Роботи на його сервері закінчились, і він разом зі своїм новим другом Джудом зайшли до нього на сервер. Здається, що все добре, але Джуд питає у Клейтона, що з його світом, і каже, щоб той вийшов на двір. Діра перетворилась на справжній кратер. Клейтон розуміє, що його світу скоро прийде кінець, тому вони з Джудом вирішують переїхати в новий світ. В наступному відео ми можемо спостерігати за новим світом Клейтона, Джуда та Самуеля, який також приєднався до Клейтона, коли дізнався про ситуацію з їхнім старим сервером. Три друга грають на новому сервері та побудували справжнє місто. І здається, що все стало добре, що гравцям та їхньому світові більше нічого не загрожує. Але, на жаль, це не так. Не дивлячись на такий розвиток в новому місті, Клейтон ніяк не може забути свій старий сервер і дуже за ним сумує. Тому питає у Самуеля, чи не хоче він відвідати старий сервер та перевірити, що з ним сталося. На що той погоджується. Також в цьому відео знову повторюється дещо дивне, що вже зустрічались нам на минулому сервері Клейтона. В одній з кімнат зникли усі смолоскипи, а згодом на вулиці погасли ще й ліхтарі. Наприкінці відео Клейтон щось помічає в темряві, і Самуель вирішив туди відправитись, але там його хтось вбиває. Наступне відео записане від обличчя Самуеля. В ньому немає нічого дивного, він просто забирає свої речі. А ось інше відео вже йде від обличчя Клейтона. В ньому Самуель скаржиться Клейтону, що його підібрані речі інші, ніж були до смерті. Також вони помічають ще деякі помилки, але не поспішають повідомляти про них Смайлам, адже вони вважають, що після їхніх дій ситуації стають ще й гіршими. Ну і головне, що ми можемо зрозуміти з цього відео, це те, що їм вдалося домовитись відвідати старий сервер та перевірити, що в ньому коїться.
Діра повністю знищила світ, не залишивши нічого, крім землі та печер. Самуель планує дослідити діру, а Клейтон хоче побудувати будівлю для того, щоб спостерігати за дірою. Тому друзі почали займатися своїми справами, і так як відео йде від обличчя Самуеля, то ми подивимось на його дослідження діри. Він обережно занурюється вглиб і, дібравшись з самого низу, ми помічаємо багато руїн. Самуель іде через них, а потім помічає скриню. Відкривши її, ми бачимо, що всередині лежить блок смайлу. При наведенні курсору миші на цей блок відтворюється дуже неприємний звук, але потім зникає. Забравши цей блок, Самуель вертається назад до Клейтона, який вже доробив міні-базу. І на цьому відео закінчується. Однак вам не здалася поведінка Самуеля дивною? По-перше, дослідити діру запропонував саме він. Таке відчуття, що він точно знав, що там щось є. По-друге, тільки но він забрав зі скрині смайл-блок, він одразу припиняє своє дослідження діри і повертається до Клейтона. Цим я веду все до того, що мені здається, Самуель знав про те, що на дні діри знаходиться смайл-блок, і чомусь Самуелю потрібно було його забрати. Але для чого? Поки що невідомо. Наступні два відео – це одна й та сама ситуація, тільки з різних ракурсів. Пропоную спочатку переглянути це відео. В ньому Самуель знову серед підземних руїн. Він кудись іде і дивиться наверх, де хтось стоїть і слідкує за ним. Самуель підходить до скрині і ставить блок смайлу. На цьому відео переривається. Наступне відео йде від обличчя когось зверху. Це той, на кого Самуель в минулому відео звертав увагу. Вміст відео той самий, що й був від обличчя Самуеля. Найдивніше з цього всього це те, як Самуелю вдалося поставити блок смайлу. Нагадаю, що раніше Клейтон пробував його поставити, але йому це не вдалося. Також цікаво, хто в даному відео знімає Самуеля зі сторони. Ну це явно не може бути Клейтон. Але тоді хто? В наступному відео Самуель побудував якусь структуру, а в ній розташував блок смайлу. Як можна помітити, світ потроху почав відновлюватись, як мінімум з'явилася зелена трава. До Самуеля на сервер заходить Клейтон і дуже сильно на нього сердиться через те, що Самуель поставив смайл-блок, який знищив їхній сервер. Клейтон називає Самуеля зрадником, а потім його вбиває. І це був останній раз, коли ми бачили Самуеля.
Клейтон намагається зламати блок Смайлу, але все марно. Далі до Клейтона заходить Смайл чотири і трохи здивований від побаченої картини. Смайл блок стоїть посеред якоїсь споруди. Він питає у Клейтона, хто це зробив, на що той відповідає, що це зробив Самуель. Також зверніть увагу, що під час їхнього спілкування з темряви за ними слідкує якась усміхнена сутність, і ми вже знаємо, хто це. Це та сама маленька сутність, яку Самуель зустрів на своїй базі. Смайл чотири припускає, що Самуель щось знав, адже він розташував блок Смайлу на конкретній координаті, і на цьому місці повинен був відкритись портал в інший вимір, але він не відкрився. Вся причина в тому, що код цього порталу не був написаний до кінця, і через це в світі відбувся збій, і він скинувся. В кінці їхньої розмови Клейтон питає у Смайла, куди подівся Самуель, адже він чомусь не виходить на зв'язок, на що Смайл чотири каже, що спробує його знайти. Судячи по даті наступного відео, продовження немає вже один рік, та ймовірно вже не буде. А це значить, що це відео являється останнім на каналі. В ньому нічого дивного не відбувається. Клейтон будує будиночок навколо блоку Смайла, і на цьому відео закінчується. Отже, що ми в підсумку маємо? Клейтон втрачає друзів, свої бази та загалом цілий світ. Але хто в цьому всьому винен? Та яке пояснення всіх цих подій даної Арг? Все починається з того, що Самуель зустрічає загадкову сутність. Потім у Клейтона поряд з базою з'являється діра, яка згодом цю базу знищує, змушуючи їх разом з Самуелем переїхати. Розробники цих версій намагаються вирішити ці помилки, але у них нічого не виходить. Також незрозуміло, куди поділися к'ю ей та Джуд. Я думаю, що за цим всім стоїть одна людина – Смайл один. Протягом усієї історії ми ні разу не бачили Смайла першого, хоча Смайл два та Смайл чотири постійно про нього говорили. Як нам розповідали, Смайл один постійно вирішував якісь баги, і ці помилки виникали не просто так. Поведінка інших тестувальників також викликає у мене деякі запитання. Чому Самуель при зустрічі з к'ю ей не розповів йому про побачених сутностей? А також, коли Клейтон питав у нього про побачене на базі, то він відповідав якось невпевнено, ніби намагався не сказати зайвого. Згодом Самуель не зміг нічого пояснити Клейтону, коли той розпитував у нього, як він поставив блок Смайлу. Раніше, коли Клейтон підібрав блок Смайлу вперше, він сказав, що не може його поставити, однак Самуель поставив його без проблем. Мені здається, що Самуель міг напряму общатися зі Смайлом першим і отримувати від нього деякі вказівки, як зруйнувати світ Клейтона, і в підсумку у нього це вийшло.
Пишіть в коментарях свої здогадки та теорії щодо цієї АРГ, буде цікаво почитати. А на цьому все. Якщо сподобалось це відео, поставте лайк, а якщо ви тут вперше, то підпишіться на канал. Також можете перейти і в мій телеграм-канал, там я з вами спілкуюся, публікую цікаві новини каналу, спойлери до нових відео та інший контент. Тому заглянь, якщо сподобається, залишайся. Ну а на цьому все. Подивіться також це відео, яке вийшло не менш цікавим. Дякую велике за перегляд. Ну а з вами був я, Пігменич, ще побачимось. Бувайте!